Всім привіт! Мене звати Оксана. Це... Ай! Це мій папуга Жорік. І сьогодні Жора буде нам обирати новий мультфільм. Жора у нас, я не знаю, без гумору щось. <laughs> Я не знаю, буде він обирати нам зараз щось чи не буде. Кудись він завжди біжить. І біжить, і біжить, але я підготувала знов його смаколики. Зараз швиденько він нам обере, тому що це я вже друге, третє навіть відео знімаю. Кусочки, по кусочкам все знімаю. Тому він, мабуть, вже хоче додому, спокою хоче, скажімо так. Все, я так от йому перемішала. Давай, іди. Іди швиденько щось обери. Давай, давай. Оп. От, ось той він листочок взяв. Можеш тепер взяти смаколик. Іди бери, іди, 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 іди. Отак от все. Заслужив. Так, і відкриваємо. Вінні-Пух. Яке цікаво. Ну що ж, Вінні-Пуха у нас дуже багато. Давно я такого нічого не малювала, і мені подобається, що там багато-багато тваринок. Нема людей. Не хочу людей малювати. <laughs> Це так. Не любитель малювати людей. Все, зараз я подивлюсь по розмальовкам, що ж в мене є цікавенького, і повернусь до вас. Так, ось книжечки. Жора вітається з папушкою, зі своїм другом. Да? Підеш по дробині? Ні? Ось стільки книжок я знайшла з персонажами з мультфільму Вінні-Пух. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять книг. Зараз вам все покажу, що ж я знайшла. Книжечки ми у сторонку. Ось сюди. Так, там Жора, правда, щоб я його не задавила. Ось так, іди сюди. От так, прибираємо у сторонку. Цього пір'яного друга сюди ставимо, нашого пір'яного друга сюди. Да? Ось так, тобі так буде зручніше, Жор. Так, і почнемо. Том з Мауглі. Зараз я вас підніму трішечки, щоб все у кадр увійшло ось так. Том з Мауглі.
Так, Жора, не гризи там нічого. І тут у нас є ось такий Вінні-Пух. Дуже гарна картинка, мені вона дуже подобається. І Тигруля і Іа. Ну, піднімати ближче не можу книгу, штатив заважає. Так, о, на фоні у мене донька грає, почала займатись. Буде у нас з музичкою відео <laughs> трішечки. Так, том вітражі. Тут, тут, тут. Тут у нас виходить Вінні-Пух такий вітражний, бачите? Цікаво буде його розмалювати. Але я тут ще знайшла декілька малюнків, іще два. Ось це п'ятачок і ішачок. П'ятачок та ішачок. <laughs> Може, їх я візьму. Якраз буде таким розворотом вийде. Чому б і ні. А, наприклад, Вінні-Пуха я зроблю у розмальовці по кружечкам. Або ще десь. Або і там, і там. Так, сподобався мені цей мультфільм, тому що тут немає людей. Да-да. Так, так. Тут ми кого бачимо? Щось я закладинки поклала. Ага, компанія всіх друзів. Але знаєте що? Там же є по мультфільму сова начебто, вірно? Є сова, це точно. Я дивилася в інтернеті персонажів, героїв цього мультфільму діснеївського. І там був такий філін або сова, і його я не знайшла. І хлопчика не знайшла. От цікаво, є хлопчик і сова в яких ось розмальовках. Так, ось такий кенгурятко мале. Але зимові малюночки не знаю, захочу я їх зараз малювати чи не захочу. Так, і тигруля. Так, у кружечках. Давайте, може, я щось буду вам візьму тикалку якусь, <laughs> указочку якусь візьму, щоб краще було вам показувати. Так, тут у нас є ішачок. Далі. Ага, а ішачок, а з іншої сторони, ага, тут нічого нема. Так, тут у нас є тигруля. Я нічого не пригортала. Таке враження, що я щось загубила. Так, тигруля є. І ось такий Вінні-Пух і п'ятачок.
Далі Жорочка. Трішечки тебе покажемо, да? Вже вечір. Сьогодні ще перше жовтня, але вже вечір. Ми повернулися додому з донькою з музичної школи. Ось я вирішила дознімати кусочок. Жора пішов по розмальовкам гуляти. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Я ж хочу, щоб він подружився з цим героєм новим. Так. У кружечках малята. Тут у нас ішачок. Подобаються мені такі піксельні вони, як виходять. Потім, потім ось такий ведмедик. Далі знову ішачок. Багато, бачите, всього познаходила. Ще Вінні-Пух. Так, тут тигрик. Тигрик і п'ятачок. Тут малятка всі. Далі книга «Малюки». Це в мене вона ще не розпочата. Я її думаю взяти на розпочинання цього місяця. Якраз розпочну і просуну. Тут багато я знайшла різних малюночків, які можна розмалювати. Ось така от мама кенгуру з малям. Далі Вінні-Пух. Ну, Вінні-Пуха завжди багато, це вже не так цікаво. Але тут от є кролик. Бачите, у мене, мабуть, ніде немає більш кроликів. Тут п'ятачок, тигрик і Вінні з тигриком. Бачите, скільки багато у цьому томі з Вінні-Пухом. Так, і ще отакий ішачок. Ось. Ну, не знаю, може я десь хлопчика пропустила, може хлопчик десь і є, але щось я його не знаходила. А це що в мене? Просто закладинка, це не звідсіля, не з цього челенджу, тут вже давнішнє. Іди сюди. От, нахохлився, нахохлився наш хлопчик, да? Отак, почухаємо трішечки. Ну, йому як гарно. Да, ой, ну кусатись не треба. Не треба кусатись. Гарний, гарний папушка. Все, не трогаю тебе. <laughs> Далі. Так, далі, далі. У нас том з мишками. І тут кенгуру таке маленьке і п'ятачок.
Далі том з котами, зі скотами, <laughs> з котами, том з котами, з кішками, точніше, да? Вірно ж так казати, з кішками, том з кішками. Тут такий тигруля у нас. І такий самий тигруля в мене є ось цій книзі. Такий же самий. Десь він тут. Ага, ну тут Вінні-Пух і тигрик. І ось тигрик є. Такий самий, бачите? Подивимось. Героїв не дуже багато. Мабуть, малюночків буде не дуже багато. А там подивимось, скільки мені захочеться їх розмалювати. Так, Жора, давай. П'ятий том. Да, ось так ми тебе трішечки посунемо. У п'ятому томі у нас п'ятачок такий ось є. Далі, а теж багатенько. Жор, не гризи, будь ласка. Ішачок. Потім Вінні-Пух. Що ще? Ще у нас тут щось було. Такс, такс. Ага, і тигрик ось такий. І остання книжечка. Це одинадцять, ой, одина, а, ну так, одинадцятий том, це просто іспанська версія. У них том дев'ять. І тут, я думаю, багато хто знає, що тут є. Тут є будиночок Вінні-Пуха і ось такий слоненя з цим, з кенгурушкою. Ось, ну такі у мене будуть малюночки. Подивимось, що в мене вийде. Приблизно два тижні буду малювати. І далі вам покажу, що ж у мене з цього вийшло. <laughs> Все. До наступного включення. Наступне включення — це вже буде у нас результати. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, я нарешті завершила свій челендж. Ви можете бачити на моєму столі ось, ось п'ять розмальовочок. У них такі, такі є цікаві закладинки. Це мені прийшли нарешті мої закладинки, які я замовляла. Потім вам їх покажу. Давайте почнемо. Мультфільм я цей не дивилась, ще дивилась його давно у дитинстві. Це я так пам'ятаю, що був мультфільм многосерійний. І коли його по телевізору показували, якщо ми встигали його подивитись, то ми його дивились. Мультфільм цей про веселого медведика, з яким траплялись різні пригоди з ним і з його друзями.
Тож, давайте познайомимося з головним персонажем. Це персонаж Вінні-Пух. Я його розмалювала ось цій розмальовці по кружечкам. Тут я зробила фломастерну роботу. Я багато обирала малюнків у цій розмальовці, але вирішила залишитись на цьому малюночку. І чомусь у жовтні місяці в мене взагалі щось настрою для розмальовування немає. І щось така я мрійлива більше, не хочеться не малювати. Так, отримала на день народження багато книжок, беру, перегортую їх і на цьому все. Обираю, що ж мені розмалювати, а так малювати і не берусь. Книжечки я вам теж скоро покажу. Так, тож давайте не будемо <laughs> в іншу тему уходити. Ось такий ведмедик, головний герой Вінні-Пух. Далі буду вже я йти, як лежать книжечки, і будемо знайомитись потроху з його друзями. Так, принесла до нас Жору, закладинки <laughs> від нього зразу ховаємо. Мені ці закладинки дуже подобаються, такі цікаві. Тож не хочу, щоб він погриз. Тут, бачите, навіть є і Жора виглядає у нас з-під книги, така закладинка. І в цій закладинці у нас такий от п'ятачок. Якщо я вірно <laughs> кажу, як його звуть. Гарний малюночок, дуже легко я його розмалювала. Синій фон я робила ось цими маркерами, ось такими. Джей, ой, пробачте, Джейсон називається, ну не цим саме маркером. Ну, вони такі величенькі в мене, тому мені для, для неба їх зовсім не шкода. Ось, і п'ятачок теж новими маркерами в мене зроблений. Маркери я отримала нещодавно, приурочила їх до свого свята, хоча та посилка просто довго вона йшла морем, але прийшла саме на мій день народження. Це ось такі, зразу вам так покажу швиденько. Ось такі ось маркери в мене нові акрилові. Покажу, щоб ви хоч розуміли. Вони приходять у таких сумочках. Тут у мене два набори по тридцять штук. Ось такий сам маркер.
І пензлик ось такий. Цікаві маркери, я скажу, я їми задоволена. Але, я так розумію, вони не предназначені для розмальовок, а вони предназначені більш для таких робіт, як розмальовування якихось фігурок, пластмаси або деревини більше, вони такі густіші. Так, наступну книгу візьмемо Мауглі. І тут я хотіла насправді розмалювати два малюночки. Вінні-Пуха хотіла розмалювати. І ось я розмалювала його друзів. Це Ішачок, Іа, якщо не помиляюсь, і Тигруля. Чорний блищить, це маркер Fly C. Не захотіла брати не поску сюди, нічого такого, нехай буде як буде. Цей мультфільм, він багатосерійний, я навіть і не пам'ятаю, скільки ж у нього серій. Нещодавно таку знайшли картинку з однією дівчиною, і там кажуть, що цьому мультфільму у цьому місяці виповнюється сто років, але не знаю, начебто і підтверджується цей факт, але щось я цю дату не знайду. Я бачила, що цей мультфільм сімдесят сьомого року. Тут і не написано, треба подивитись в іншій розмальовці. Так, зараз подивимось в іншій розмальовці. Так, Жора, не треба йти на підлогу. Наступна книга – це том одинадцятий, і тут я зробила розворот. Розворот складається з будиночку та з ось такого слоненятки. Не пам'ятаю, як його правильно називають, не слоненя його називають, а якось слонопотам чи щось таке, я не, ну, зовсім не пам'ятаю. Тут теж задіяла свої нові маркери, це зелені кольори. І ось такий будиночок. І також колір неба це тими великими маркерами в мене Джейсо. Так, Жора полетів від нас. Думала, буде складний будинок, це дерев... дерево складне. Але, я скажу, його розмалювала, мабуть, за день швиденько. Цікаво було розмальовувати. Так, ну і ось так. Подобається тут, як я колір для кенгуру знайшла. Прямо гарно так все виглядає.
Так, давайте, може, тут подивимось, тут є рік. Рік народження цього мультфільму. Давайте подивимось, і тут немає. Не написано. Так, і остання книга, яку я взяла до роботи, це нова книга. Ну, я її на розпочинання брала. Тут теж дуже багато малюночків з Вінні-Пухом, але я обрала ось цього кролика. Він тільки один мені, тільки одного я його знайшла, більше ні в яких розмальовках у мене його не було. Знаю, що є він у другому томі, а ще, ще де є, не знаю. І є в сезонах там, де вони всі разом. Але, на жаль, але, на жаль, щось <laughs> у мене не вистачило терпіння розмальовувати. Щось не хотілося. Легенькі такі роботи брала і на цьому все, скажімо так. І ще, і ще один малюночок – це маленьке кенгурятко зі своєю матусею. Колір мами дуже мені складно, ну як складно, начебто нічого такого, так, коричневий колір, да і все. Але то спочатку дуже вона така була шоколадна, дуже яскрава, вибивалася з загального фону. І я нанесла тут, ну, намішала вже, скажімо так, тому що такого кольору, мабуть, у мене в маркерах і не було підходящого. Так, ну і давайте тут подивимось якогось року цей мультфільм. І тут не пишуть. А де ж я бачила, що писали рік саме у книгах? Ага, ось тут написано, що сімдесят сьомий рік. Тому я не знаю, правда це чи ні, що цьому мультфільму сто років. Може бути, книга ще є, я не знаю. Не вдавалась у такі подробиці. Тож, на цьому будемо завершувати наше відео. Хочу вам сказати, що мені найбільше сподобалось це <laughs> малюночки в одинадцятому томі. І ще сподобались цей, сподобався п'ятачок. П'ятачок сподобався тим, що вона така легенька, але цікава. І сам малюнок, він не дуже мілкий. Я помітила по собі, що дуже дрібне щось мені зараз зовсім не хочеться малювати. Ось так от. Тому я собі поки що і принцесу новий том поки що не хочу брати.
Хочеться щось такого легенького на даний час малювати, а де дрібноти в мене вистачає. Хоча все може помінятися, ми всі знаємо, як це буває. Сьогодні в планах одне, завтра інше. Тому будемо дивитись по, <laughs> по натхненню. Захочеться мені чи не захочеться. А на цьому будемо з вами прощатися. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба і всім до побачення.